Ну що, колеги, от і наш виїзд сьогодні відбувається. Сьогодні у нас неділя. Платформа зафіксована, готова. І їдемо на ріпак. Там ще одна нас чекає. І ще одна чекає. Думаю, сьогодні ми вже повністю все повивозимо і печемо. Хай бджілки працюють, хай приносять якусь з цього вигоду. Верхні дашки зафіксовані шурупами. Це можете не, не, не переживати. Все нормально, стягнуто е- пасами, знизу закручено шурупами. По чотири, по шість шурупів під вуликом. Тобто, в принципі, мало би бути все добре. Виїхали ми з такого місця з ямами сильними, але, але все у нас добре. Так що так, до зустрічі, будемо на місці. Будемо знімати, будемо показувати.